Маленьким олександрійцям у Палаці культури "Олександрійський театр" показали легенду про підсніжники. Це став новорічний подарунок малечі від драматичного театру "Різдво". Перед початком вистави дітей розважали зайчик та єдиноріжка, пропонуючи їм активні руханки. Після на сцену вийшли актори.
Якщо людина вірить у дива, людина вірить у найкраще, людина сама по природі чиста, з чистим серцем, то звичайно, що навколо неї будуть змінюватися і інші люди.
Сюжет казки батькам знайомий з дитинства. Події відбуваються в королівському палаці та у лісі, де разом збираються 12 місяців.
Квітень місяць молодий. Я на сцені втілюю образ героя квітня. Це найдобріший місяць, весняний місяць, і він допоміг дівчинці, побачивши її любов, побачивши її доброту, проявивши до неї навіть якесь таємне кохання. Домовився з найстаршим місяцем, щоб зробити повністю зміни за одну годину, змінити всі пори року, і щоб виросли ті підсніжники, які маленька дівчинка так довго шукала.
Діана Семенова у виставі грає примхливу королеву, якій забажалося на Новий рік підсніжники.
Роль моя бешкетлива королева, яка не хоче навчатися. Ця роль дуже полюбляється нашим глядачам, бо вони впізнають себе, які також не хочуть навчатися. Як і кожна наша вистава, вона має у нас хороший фінал. Добро завжди перемагає зло, діти це також полюбляють, тому що зараз у нас у всіх є надія, що добро знову переможе зло, як ми всі знаємо про нашого ворога, так і наші дітки знають. Тому ми показуємо нашим дітям, що добро завжди перемагає зло, і вони несуть у своїх серденьках таку от маленьку надію, що все-таки і у нас буде гарний фінал.
Образ мачухи, яка відправила свою падчерку в ліс за підсніжниками, вдало втілює на сцені ще одна акторка драматичного театру.
А що таке підсніжники? Це новорічне чудо, яке всі ми так з вами очікуємо. Це довгоочікувана перемога, яку моя падчерка Настуся знаходить у лісі, знаходить підсніжники, а отже, знаходить перемогу для нашої з вами країни.
Керівниця театру дякує всім акторам за втілення на сцені ідеї зимової казки.
Я хочу подякувати своїм акторам, які втілили мої режисерські задуми, які працювали, які в свій вільний час після своєї основної роботи ходили на репетицію. І по реакції з глядача ми бачимо те, що вистава наша удалася.
Фінальний показ новорічної легенди про підсніжники відбудеться 29 грудня о 14 годині на сцені Олександрійського театру.